Так, ось одинадцять тройників сотих і десять штук трьохсотих трійників. шість, сім, вісім, дев'ять, десять готових. Ось труби сто дев'яностих тридцять штук, трьохсотих з нуль п'ять шістнадцять і сотих п'ятнадцять. Тут от трьохсоті труби, соті, сто дев'яносто. Ось вони всі стоять. Так, загальний вигляд. Навіть можна перерахувати. Так, два коліна трьохсотих. Так, переходи сто на триста, раз, два. триста на сто дев'яносто, раз, два. І от тут третій. Три штучки їх. І сто на сто дев'яносто чотири штучки. Раз, два, три, чотири. Так, це є. Так. Два коліна трьохсотих, п'ять заглушок, шість колін під дев'яносто сто дев'яностих, двадцять два трійника сто дев'яностих. От вони по два штучки зложені стоять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Тобто одинадцять на два, двадцять дві штучки. Ось загальний вигляд всього замовлення.